Переговорного треку, адже розуміємо, що певні коментарі з Російської Федерації продовжують лунати щодо ймовірності відновлення знову ж таки переговорів між Україною та Росією, але знову ж таки бачимо, що з'являється повідомлення про готовність до саміту саме в Будапешті, який не відбувся. Зокрема, ми з вами про це говорили. Пам'ятаю, ви свої прогнози давали, що, можливо, його взагалі не буде. Так от цього не відбулося, але Москва сподівається на утримання Сполучених Штатів від дій, які можуть призвести до подальшої ескалації війни в Україні. Ну і про це заявив Лавров. До речі, ще цікаво ваші думки щодо Лаврова почути, адже певні <laughs> чутки, плітки були, що він там зник з поля бою, все ж таки, і взагалі в ЗМІ не з'являвся, що, можливо, там якісь чвари були між Лавровим та Путіним. Також хотіли цієї думки почути від вас. Але, знаєш, знаєте, таки все ж таки щодо переговорів, далі зацитую Лаврова. Ми розраховуємо на здоровий глузд і на те, що в Вашингтоні утримуються від дій, які можуть ескалувати конфлікт на новий рівень. Тож, все ж таки, хотіла почути ваші думки і про цю заяву. Ну і щодо цього, чи це все ж таки спроба знизити напруження, чи це радше такий політичний маневр нині відбувається?
Це спроба Лаврова врятувати своє обличчя, тому що ми розуміємо, що чому не відбулася зустріч у Будапешті. Тому що, по-перше, Трамп від моделі, де за цей трек відповідає Стів Віткофф, перейшов до моделі, що за неї відповідає Марко Рубіо. Якщо Стів Віткофф – це представник бізнесових кіл девелопер, Марко Рубіо – це представник того самого діпстейту, який іноді критикує Дональд Трамп. Тобто глибинна держава, які мають досвід того, що робити, як робити. І тому Марк Рубіо, Марко Рубіо, коли він став відповідати за цей напрямок, він сказав, що так, перед тим, як Трамп буде зустрічатись з Путіним, я хочу зустрітись з Лавровим і обговорити, про що буде Путін говорити з Трампом. Перед тим, як я буду зустрічатись з Лавровим, мені треба, щоб представники Лаврова сказали, про що він буде зі мною говорити. Виступає заступник Лаврова, Рябікін, якщо я не помиляюсь прізвище, і говорить, що а, у нас не змінились наші вимоги, те, що ми говорили, говорили раніше, ми це будемо вимагати. Марко Рубіо говорить, все, я почув, що я хотів почути, я не бачу сенсу в нашій зустрічі з Лавровим, я е, Трампу так і скажу. Безумовно, в Росії, коли зрозуміли, що відбулось, були дуже незадоволені Лавровим, і фактично це, як на мене, вплинуло на те, що Лавров був відсутній на важливих нарадах, що пішли чутки, що його зараз звільнять, тому що це був прокол. І це був суттєвий прокол. Інше питання, що, можливо, він був погоджений з владою, Але влада впевнена у тому, що Трамп дуже хоче зустрітись з Путіним, дала на нього добро. І через те, що вони не прорахували той момент, що зараз е, з'явилась нова фігура на цьому перемовному треці, і ця фігура – це Марк Рубіо, який е, дуже добре вміє прораховувати е, певні події і їх наслідки, то він, відповідно, дав своє резюме, що ця зустріч не повинна бути. Зараз завдання Лаврова повернутися на трек, коли ця зустріч може бути, поговорити знов про Будапешт. Тут сподівання, що Орбан, Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, коли був ну, у Сполучених Штатах Америки, він також про щось домовився, хоча е, треба ще проаналізувати, що він там домовлявся, тому що він заявив, що Угорщина позбавлена назавжди від, від е, виконання санкцій щодо Росії, але далі він додав, поки Трамп президент, а я Віктор Орбан прем'єр, і тут, до речі, можливо, він не збрехав, а, тому що США миттєво сказали, що це на рік, а в червні наступного року в Угорщині будуть вибори. І як, скажімо так, є обережне таке очікування, на цих виборах більшість буде не у Орбанівської партії Фідес, а опозиційної партії Тиса на чолі з Пітером Мадяром. І якщо Пітер Мадяр або хтось інший буде обраний прем'єром Угорщини, то тоді виходить, Орбан не збрехав, що він казав, поки він прем'єр, буде виключення, адже якраз пройде рік, який, як сказали американці, дали Угорщині, і через рік вона також повинна буде зберігати ці санкції. Но поки що, скажімо так, зустріч у Будапешті, вона, як на мене, під дуже великим питанням все рівно лишається, попри заяви росіян. Я розумію, що вони хочуть цю зустріч, але ж Сполучені Штати Америки говорять, що ми не проти, але ви повинні йти на зупинку війни по лінії розмежування. Росія не хоче йти на зупинку війни по лінії розмежування, але якщо вона не хоче йти на зупинку війни по лінії розмежування, тоді зустрічі не буде. А зустріч Росія хоче, щоб Трамп зустрівся чергово з Путіним. Тобто тут росіяни не можуть, як на мене, визначитись, а який варіант вони оберуть. Плюс, я так розумію, що Путін побоюється а, летіти до Будапешту, тому що там поруч Україна і гарантії безпеки йому точно ніхто не дасть. Навпаки, він буде впевнений, що його спеціально будуть виманювати а, на цю зустріч задля того, щоб, як то кажуть, поставити крапку у цій війні, як було свого часу поставлено крапку у війні а, Південної і Північної Кореї, де ця війна тривала рівно стільки, скільки був живий Сталін. Як тільки Сталін помер, дуже швидко після цього війна скінчилась, і, як ми знаємо, по сьогоднішній день там нічого та лінія розмежування, яка була в п'ятдесят третьому році, вона зберігається до нині. Не скажу, що це гарний варіант, адже ми постійно бачимо е, по загрози від Північної Кореї, але тим не менш смерть диктатора тоді вплинула на зупинку цієї війни. Тому зараз багато хто прямо говорить, що війна Росії проти України може зупинитись лише після фізичної, ем, скажімо так, фізичного зникнення Путіна, а він про це розуміє і тому побоюється цього сценарію. Тому тут треба дивитись, але все ж таки всі ці заяви росіяни, Лаврова, що ось, може, зараз повернемось на цей трек, ну, слухайте, це його побажання, а враховуючи досвід невдалий для Сполучених Штатів Америки зустрічі на Алясці, то США пішли на поступки Путіну і зараз їх критикують за це. І плюс це ж не лише критика, яка там десь лунає на сторінках засобів масової інформації, це критика, яка матеріалізувалась у дуже-дуже провальне голосування для республіканської партії на місцевих виборах, які відбулись на початку четвертого листопада. А коли і мер Нью-Йорка став демократом, це було очікувано, але і деякі важливі штати очолили представники демократичної партії. І враховуючи, що рівно за рік, другого листопада двадцять шостого року, будуть вибори Палати представників і третини Сенату, а це дуже великий трам-, ризик для Трампа, що там буде, будуть опозиційні демократи, які, як то кажуть, захочуть робити третій імпічмент.